От я спускаюсь в піраміду, захист, як пастки для людей, щоб люди не могли дістати. Облаштовано так, щоб енергетична станція утворилася. Невидима. Віддає енергію і життєвою. Як станція. Там просто внизу, під землею, якесь світло мені б'є в очі, як маятник. І малюнок важливий. Коло, і такі ніби трикутники, промінчики. Промінчики. Багато цей знак важливий, він має бути присутній. До речі, схоже, приходила енергія, коли утворювались масони, теж трикутник, теж трикутники. Так, трикутники, важлива схема, щоб пам'ятали.